Панічні атаки – це те, про що ми сьогодні з вами поговоримо, розберемо, що це таке та що з цим робити. Я вас вітаю і скажу, що зараз багато звернень дуже саме з проблемами, які стосуються панічних атак. Панічна атака – це раптовий, чітко відмежований епізод дискомфорту і сильного страху. Це супроводжується різними фізичними симптомами і досягає свого максимуму протягом 5-10 хвилин. Тобто це щось таке, що швидке, це напад, який турбує людину, лякає людину. Ми поговоримо з вами про те, що є симптоми, і за цими симптомами ви зможете зрозуміти, чи є у вас саме панічна атака. Але зразу скажу про те, що діагностувати у себе панічну атаку це не є корисним, і цим займається лікар. Тому першим, до кого треба звернутися, якщо ви так думаєте, що у вас панічна атака, то краще до лікаря. Саме він продіагностує і скаже, чи це так є. І паралельно треба займатися також психологом, з психотерапевтом, який займається саме, працює саме з панічними атаками. Отже, симптоми, які ви можете в себе замітити, це сильне серцебиття, це коли пульс зростає, і ви відчуваєте, що серце ніби вискакує у вас, і ви його дуже сильно відчуваєте, і це може лякати. Наступний симптом – це біль у грудях, ніби серце болить, кажуть. Наступний – це тремор, тремтіння в тілі, яке дуже заважає і дуже явно видно. Це пітливість, це складнощі дихання, це зорові порушення, часто кажуть, що щось мерехтить в очах. Щось відбувається таке, ніби сп'яніння в голові, да, є таке похмарення в голові, ніби водить, кажуть ще. І є таке відчуття, що ніби я не я, да? Людина наче трохи від свого тіла відмежована, і це також лякає. Зазвичай, коли людина помітила в себе таку симптоматику, вона, звичайно, лякається і починає все більше і більше прислухатися до свого тіла, і запускається таке магічне коло, коли тіло дає таку сильну симптоматику, людина прислухається, цього лякається, боїться, і тіло все більше і більше дає цю симптоматику, і коло воно закривається, да? І постійно симптоматика страх, симптоматика страх, і коли дуже страшно, коли дуже, дуже, дуже якось ось це нагнітається, людині здається, що вона може втратити свідомість, що вона може померти, і все. І ось тут велика паніка така. Називають цей епізод панічною атакою.
Далі людина починає боятися цих станів і вона починає прив'язувати це ще до якихось ситуацій. Наприклад, коли вона в транспорті переповненому, коли вона в черзі в магазині, де багатолюдно, можливо, спускається в метро, де також багато людей. І людина починає також помічати в себе цю симптоматику, і потім людина думає, ну, треба ж якось себе взяти в руки, щоб ця панічна атака знову не наступала. І люди перестають користуватися громадським транспортом, їздити в метро, ходити в магазини, де можуть бути великі черги. І на цьому етапі ще здається, що щось контролює людина, а щось може проконтролювати, але далі симптоматика не проходить, і людина просто замикається вдома, де краще зробити онлайн-покупку, де краще не виходити з дому, і відповідно якість життя людини, вона страждає, а симптоматика не проходить, вона тільки погіршується за умови, якщо немає лікування. Тому це серйозна справа насправді, і дуже важливо звертатися тут за допомогою. Перш за все, панічну атаку діагностує лікар, і паралельно працювати ще з психологом. І тут головне не соромитися брати ось цю допомогу для себе. Також люди завжди цікавляться, як я можу сам допомогти собі і чи можу я вийти з цієї ситуації сам, якщо такої доступності до лікаря чи до психолога-психотерапевта у мене наразі зараз от немає. Є декілька порад, я їх вам зараз скажу, ви можете також спробувати. Головне, пам'ятайте, що дихання – це те, на що ви можете впливати. От, тому що на тремор рук ви не зможете так прямо вплинути, на серцебиття прямо не зможете вплинути, але ви можете вплинути на своє дихання і таким чином трошки зрегулювати нервову систему. Тому пам'ятайте, коли ви робите вправи на дихання, чи це дихання по квадрату, чи це дихання по трикутнику, в будь-якому випадку пам'ятайте так, що ваш видих він повинен бути довшим, ніж вдих. І це буде допомагати зменшувати тривожність потихеньку. Пам'ятайте про техніку заземлення, це коли ваші ноги чітко стоять на землі і ви відчуваєте цю опору. Ви можете ходити, дуже важлива фізична активність, якщо вам, знову ж таки, недоступний спортзал чи якась інша така от більша фізична активність, ну, принаймні хоча б ходити, принаймні хоча б присідати. Тобто ось таку невеличку активність фізичну все-таки треба робити. Ви можете зжимати, розжимати кулачки. І це також буде допомагати встановлювати контакти з тілом. Ви можете масажувати свої долоньки, ви можете масажувати ось тут подушечки на руках, ви можете масажувати свої вушка, і це буде вам допомагати, щоб ваше тіло оживало і мати більший контакт із своїм тілом. Також є дуже гарна зарядка по Джейкобсону, ви можете подивитися. Там дуже-дуже вдало розписані вправи, які можна виконувати. Також ви можете Коли ось торкаєтесь свого тіла, ви можете ще робити таке, наче сканування свого стану. Це коли ви після фізичних активностей, коли ви походили, поприсідали, коли ви порозтирали своє тіло, ви можете ще після цього просканувати, от де саме в тілі, можливо, там ще залишились зажими, чи, можливо, вони пройшли. Це теж, коли ми робимо це з нашими учасниками груп або на індивідуальних консультаціях, люди зазвичай дуже люблять, бо є, правда, таке приємне відчуття в тілі, да, коли після того, як було таке тремтіння в тілі, да, з'являється спокій. І це завжди повертає нам ще контроль, тому що в панічній атаці нас якраз лякає те, що ми не контролюємо ситуацію, ми не контролюємо своє тіло. А завдяки ось таким вправам тілесним ми повертаємо контроль нашому тілу. І ще пам'ятайте обов'язково, якщо у вас були панічні атаки, то вам з собою обов'язково треба мати водичку завжди з собою, щоб вона була, щоб ви могли її випити, щоб ви могли омити своє обличчя, щоб у вас завжди була цукерочка така м'ятна або таблеточка, яку краще проконсультуватися з лікарем, яку б ви могли взяти собі в рот під язичок. Це завжди теж допомагає, такий ефект плацебо, а в більшості такий заспокійливий момент, який допомагає теж прийти в себе і допомогти собі. Повертайте себе в такий момент, якщо так трапилось, що ви зараз, ну, у вас панічна атака, повертайте себе, де ви, хто ви, що поруч з вами. Знайдіть, наприклад, три зелених предмети навколо себе, порахуйте стільці, можливо, які біля вас, чи дерева, які ви бачите біля себе. Тобто такі вправи, які повертають вас до контакту з собою і до контакту з світом. Тому бажаю вам, щоб <laughs> панічні атаки у вас були все менше і менше, щоб ви могли все більше і більше ними управляти і керувати. Якщо у вас ще якісь залишились запитання, то залишайте їх під відео. Якщо у вас така є потреба або бажання, запрошуємо на індивідуальні консультації до нас у Затишно Space. Контакти також ви можете знайти під відео. Тому будемо раді бачити і допомогти.